Привіт! Ви на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. З вами я, його ведучий Назар, і сьогодні ми дізнаємось, чому з'явилась можливість електричного освітлення. Електричне освітлення стало можливим після того, як 1879 року Томас Едісон винайшов лампочку розжарення. У ній світло виділяє спіраль розжарення, через яку проходить електричний струм. Першу спіраль з найкращим результатом було зроблено з обвугленого бамбука, та невдовзі почали використовувати спіраль вугільну, яку вставляли у вакуумну скляну колбу. Це перешкоджало кисню вступати в реакцію і перегорати спіралі. У сучасних лампочках спіраль розжарення зроблено з вольфраму, металу, що плавиться за дуже високих температур і не перегорає.